Спортивні майданчики, онлайн-черга до лікаря та дитяче містечко. У Черкасах оголосили переможців громадського бюджету. Цьогоріч їх аж двадцять шість, дев'ять великих та сімнадцять малих проєктів. Це втричі більше, ніж торік. На реалізацію усіх проєктів із міського бюджету виділять десять мільйонів гривень. Більшість стосується облаштування території міста та будівництва спортивних майданчиків. Серед інноваційних проєктів, які підтримали містяни, інформаційна система, за допомогою якої черкасці зможуть записатися до лікаря онлайн. Реалізація громадського бюджету у Черкасах – одна із найкращих в Україні, упевнені владці.
В цьому році відбулося ряд суттєвих змін в нашому громадському бюджету. Координаційна рада, всі структурні підрозділи працювали над тим, щоб зробити цей процес максимально прозорим, максимально простим для мешканців.
У ньому взяли участь найбільше жителів України в порівнянні з населенням. Суми на одного жителя були виділені також найбільші, і по всіх показниках можна сміло сьогодні сказати, що місто Черкаси у розрізі громадського бюджету це є лідером серед всіх інших міст в нашій країні.